Доброго дня, мої найліпші підписники в світі! Сьогодні я підготувала для вас багато корисної інформації про липу. 3 тижні тому їздила на збір липи. В цьому році її складно знайти поза межами міста. В містах рясно цвіла, а поза межами врожаю майже не було. Якось дивно, але маємо те, що маємо. Не дивлячись на це, в мене все ж таки вийшло зробити запас липи на рік. Якщо ж ви живете в гірській або навколо гірській місцевості, то можливо, що можете застати її цвітіння навіть зараз. Тому зверніть увагу і не нехтуйте цим шансом. А знаєте чому? Тому що вона дуже смачна і корисна. В більшості відео на тему корисних властивостей мені постійно не вистачає конкретики, тому сьогодні я також розкажу про найпотужніші рецепти на основі липового цвіту. Так які ж вони корисні властивості липи? Липа – це не лише гарна літня квітка з ніжним медовим ароматом. Її м'яка, але потужна дія робить липовий цвіт одним із найулюбленіших фіточаїв в українських родинах. Що ж саме збирають у липі? З лікувальною метою збирають суцвіття липи серцелистої разом із приквітковим листочком. Подивіться на нього. Він наче крильце. Найціннішими вважаються квіти, зібрані на самому початку цвітіння. Ще свіжі, ніжні, з повним ароматом і максимальною кількістю корисних речовин. Так які ж вони основні властивості липи? Перша – протизапальна і потогінна. Саме тому липовий чай – один із найкращих домашніх засобів при застуді, грипі, ангіні та бронхіті. Він стимулює потовиділення, допомагає збивати температуру і полегшує кашель, а також сприяє виведенню токсинів. Рецепт чаю при застуді. Візьміть столову ложку сушеного цвіту липи і залийте склянкою окропу. Настоюйте під кришкою 10-15 хвилин. Пийте теплим по 3-4 рази на день. Можна додати трохи меду. Друга. Заспокійлива дія. Липа – природний седатив. Якщо ви відчуваєте тривожність, безсоння, роздратування, чашка теплого липового настою перед сном допоможе розслабитися і заснути. Рецепт заспокійливого збору. Липа 2 частини, меліса 1 частина, хміль 1 частина. Все перемішати, взяти 1 столову ложку суміші і залити 300 мл гарячої води. Настояти 20 хвилин. Пити ввечері перед сном. Третя – сечогінна та жовчогінна дія. Липа допомагає виводити зайву рідину з організму, зменшувати набряки, покращувати роботу нирок та печінки. Вона м'яко стимулює обмін речовин і допомагає організму очиститися. Четверта – антиоксиданти і омолодження.
Цвіт липи містить флавоноїди – природні антиоксиданти, які захищають клітини від старіння і зміцнюють стінки судин. Регулярне вживання чаю з липи може позитивно вплинути на стан шкіри, судин та серця. Для жінок особливо корисно. Липовий чай зменшує спазми під час місячних, пом'якшує прояви ПМС і може полегшити перебіг клімаксу. Крім того, липа має легкий естрогеноподібний ефект, що робить її союзником жіночої гормональної системи. Рецепт жіночого чаю. Липа 2 чайних ложки, шавлія 1 чайна ложка, кропива 1 чайна ложка. Заварити 500 мл окропу, настояти 20 хвилин, пити двічі на день курсом 10 днів. Якщо ви не знали, але липу можна застосовувати і зовнішнє. Липа чудово підходить для догляду за шкірою, особливо ніжною, чутливою, схильною до подразнень. Квітковий відвар можна використовувати як тонік після вмивання для зменшення запалень і почервоніння. Парова ванночка з липи відкриває пори, очищує і пом'якшує шкіру обличчя. Компреси з настою допомагають при кон'юнктивіті або втомі очей. Рецепт відвару для обличчя. 2 столові ложки липового цвіту залити 300 мл окропу, настояти до охолодження, процідити та потім можна протирати шкіру вранці та увечері. Липа медонос. До речі, липовий мед один із найцінніших. Він має всі властивості самої рослини, ще й збагачений ферментами бджіл. Такий мед використовують і для лікування простудних захворювань, і для косметичних масок, і навіть при проблемах з травленням. Як і люба рослинка, липа має свої протипоказання. Хоч липа і м'яка за дією, але її не варто вживати постійно у великих кількостях. Надмірне захоплення може спричинити навантаження на серце, особливо в людей з серцево-судинними проблемами. Також не рекомендується її вживати щодня без перерв більше 2-3 тижнів поспіль. Підсумок. Отже, липа – це не просто смачний літній чай, це лікар і косметолог, заспокійливий засіб і омолоджувальна ванна в одній рослині. І все це дар природи, який ми можемо збирати власноруч у наших садах, парках чи лісосмугах. Тож пийте липу з користю, зберігайте здоров'я і не забувайте, найкращі ліки часто ростуть просто у нас під ногами. На цьому в мене все. Якщо вам було цікаво, буду вдячна за вашу вподобайку, коментар та підписку. Побачимося у наступному сюжеті на Yum Yum Tea. Бувайте та на все добре!